Сумна новина з фронту зібрала рівнян на головному майдані обласного центру. Сьогодні громада проводжала в останню дорогу полеглого на війні захисника Романа Якимчука. сорокарічний солдат загинув внаслідок ворожих штурмових дій в районі Авдіївки на Донеччині.
Наш воїн Роман, він був з тими людьми, які хотіли жити, які хотіли ні на кого не нападати, які хотіли обробляти свою рідну землю і любуватися кожній квіточці і колоску рідної землі.
Роман народився та виріс у Рівному, навчався у двадцять шостій та двадцять сьомій школах, а потому здобув фах столяра і муляра. Рідні, друзі та знайомі родини чоловіка пригадують, що Роман змалку був добрим і щирим, завжди намагався бути корисним людям.
Дуже прекрасна людина. І батьки його, всі прекрасні люди. Порядна людина, і батьки порядні.
Сусід наш добрий був, дуже такий подільчивий, завжди всім хотів допомогти.
У чоловіка не було військового досвіду, він не служив в армії, однак коли отримав повістку, не став ховатися і після проходження медогляду був призваний до лав Зе Ес У. Вже перебуваючи на фронті, Роман заспокоював найближчу людину, свою матір, казав, що все добре, попри ті випробування, з якими йому доводилося стикатися.
Після чого поїхав на навчання. Він спочатку служив проти повітряній обороні. Після деяких там службових питань він його перевели в штурмову бригаду. І, на жаль, сьомого грудня його, під час бойової задачі його, він загинув.
Поховали Романа Якимчука на кладовищі Тинне у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.